Алілуя, алілуя, алілуя. Алілуя, алілуя, алілуя. Як, якщо хтось любить мене, той буде зберігати моє слово, і мій Отець любитиме його, і ми прийдемо до нього. Алілуя,
Алілуя, Алілуя, Алілуя.
алілуя, алілуя.
Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Слова Святого Євангелія від Святого Луки. Слава Тобі, Господи.
Слава Тобі, Господи.
Того часу Господь сказав: хто з вас, маючи слугу, який оре або пасе, скаже йому, коли він прийде з поля: негайно йди та сідай до столу. Та хіба не скаже йому: приготуй щось мені поїсти, підпережися і прислуговуй, поки я наїмся і нап'юся, а потім ти їстимеш і питимеш. Чи стане дякувати він слузі тому, що він виконав наказане? Так і ви, коли зробите все наказане вам, кажіть: ми непридатні слуги, зробили те, що повинні були зробити. Це є слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Нехай слова Святого Євангелія знищать наші гріхи. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дорогі любі в Христі, наші сестрички, парафіянки, укохані Божі діти. Євангелія Святого Луки, сімнадцятий розділ, сімнадцята глава. Сьогодні ми читаємо, як Ісус Христос показує, на чому полягає любов і на чому полягає правдиве служіння. Є пани, є слуги, є начальники, є робітники, є директора, є підлеглі. І пан Ісус каже, хто з вас, будучи начальником, чи якимось наставником, чи там настоятелем, чи директором, чи власником фірми, чи кимось іншим, хто з вас, прийдучи додому чи на роботу, хоче услужити цьому підлеглому? Завжди якісь справи є, так? Я неодноразово буваю десь там в різних закладах, заведеннях, учрежденнях і бачу, як стою в очереді, приходить начальник і так там відразу: ти прийди до мене, ти принеси печатку, а ти задзвони там до когось, ні добрий день, ні здрасті, відразу якісь прикази.
І є різниця, коли ми з любов'ю робимо щось добре, і теж для того, бо хтось є рідний. Наприклад, батьки для дітей. І тут домашні приклади, не думаю, що тільки в мене так було, але в кожній хаті, коли тато чи мама приходять там з роботи, питаються дитину, чи ти їв, чи ти виспаний, чи ти зробив уроки, чи в тебе все добре, як там в школі, відразу услуговують дітям. Хоча повинно бути ніби, що діти повинні там питатися тато чи мамо, як ви там, як на роботі, чи ви не змучені, давайте сумочку возьму, роздягну вас, поможу вам там зонтик повішати, капці поміняти. Але батьки це роблять з любові. З любові роблять і потім навіть кажуть, що дуже добре, ми дуже вдячні Богові, що маємо кому послужити. Я, наприклад, коли з дитинства пам'ятаю, і зараз так є, коли дякую мамі, наприклад, за обід, мама каже, слава Богу, що я маю для кого варити. Я дуже щаслива, що є кому їсти. Тобто є ця любов і, і це служіння, бо хтось є рідний. І якщо ми когось не любимо, якщо для нас хтось є байдужий, ніколи не буде так, що ми цій людині послужимо. Завжди хтось комусь щось винен. А зазвичай, як ми себе можемо, може бути, це Іван Колгоспний, так? Але якщо він себе виносить не знати як, то відомо, що всій світ йому щось там должен. Не раз кажуть, як земля колгоспові. І сьогодні Ісус що каже? Навіть якщо ми добрі слуги перед Богом, то повинні настільки мати в собі покори, що ми кажемо, ми непридатні слуги. Зробили, що треба, і пішли далі. І не раз люди кажуть, коли ми там їм дякуємо, кажуть, та нема за що, і так далі. З одної сторони, це правда, так? Тому що, ну, за що ж ви нам дякуєте? Бог дав здоров'я, Бог дав розум, Бог дав сили до роботи, нехай Богу буде подяка. А, а з другої сторони, варто сказати Богу на славу, так? Тому що якби не Бог, ми би не могли працювати. І, і часом треба міняти цей стиль, так? Що хтось каже, нема за що, ну то треба, власне, сказати, ну то хай Богу буде подяка. Так? Я, наприклад, був на похороні клерика, семінаріста в Дунаївцях, і підійшов до шофера біскупа і кажу, що дуже дякуємо, що ви нам єпіскопа привезли. А він каже, машині подяка, так в шутку. Тобто, ну що ж, його попросили, та він привіз. Так, відомо, що ми знаємо, про що йдеться, але, але щоб собі не приписувати багато речей. Чи так само, як я колись згадував такий приклад, як там до сусіда нашого внуки приїхали, дідушка шукає цукерка, відразу дає, і, і той малий каже, дякую, дякую, дідусю.
А дідушка каже, та нема за що. І малий каже, цей внук, дядю, каже, я сам бачу, що нема за що, але так тато вчили і треба казати. Так, тобто, ну, ти ж не дав палку кубаси. Тут відомо, може так трошки багато прикладів, але щоб ми розуміли, що не можна забувати про Бога, який дає нам дуже багато. І погода, і дощ, і сонце, і сніг, і ніч, і день. Треба дякувати Богові. І навіть якщо нам хтось дякує, то Богу на славу, вам на здоров'я, на спасіння. Як православні дуже гарно кажуть, спаси Господи. У нас кажуть в костілі Бог заплать, тому що тільки Бог може відплатити. І дай Боже, щоб ми завжди пам'ятали, що найбільша нагорода – це в Господа, найкраща нагорода – це небо. І дай Боже, щоб ми на цю Божу корону, на Божу славу, на Боже спасіння заслужили. Амен.